Рубрика «Експерименти з желудком». Потому що сейчас мы будем гореть.
Hello, human. Grab a cartridge from the tray and let's... Ah, the kitchen.
Сейчас мы будем готовить супчок.
Do I see an aspiring chef?
Супчок буде вкусний. Так що всім записуємо, як ми його будемо робити. Так, для початку нам потрібно пот.
Hello, human. This is an accurate simulation of Gourmet Chef.
Замовчи. Нам потрібна пот, тобто ж каструля. Дивіться, ми робимо що? Ми беремо помідор. Закидаємо помідор сюди. Дальше беремо мітбалси, я не пам'ятаю, як вони на українській будуть. Сирні шарики. Ладно, м'ясні шарики. Дальше беремо моркван. Хтось брокколі закидує, а хтось його просто їсть. Я все одно його їсти не хотів би, якби я случайно його не взяв. Бо тоді б прийшлось. Так, що ми ще беремо? Що ще беремо? Так, якщо ви скажете про те, що вишенку на торті не вистачає нам, ми її додамо потом. Не переживайте. А поки що може її з'їсти. Диви, який вузлик прикольний, морський. Беремо картофан. Миємо. Якщо чесно, то нам би усі предмети ці помить. Не дивись на мене. Де морковка? Жить, жить. Нормально. Нормально. Закриваємо. Помидир надо помить. Миємо помідир. Помідир помили. Тепер, що ми робимо? Саме важне. Беремо велику ємкість. В моєму випадку це котле 2000.
Якщо ви спросите, чого я не взяв вино, тому що це суп, а не роман. Тому я і не брав вино. Так, вино ми не беремо, тому що? Тому що ми не п'ющі. Так от, ми беремо чайник. Ну, по логіці це обичний чайник, але це кетлі 2000. У нас все стерильно, якщо що, вода нормальна, отака. Наповнюємо. Викидаємо. Беремо ордер, потому що 100% хтось захоче попробувати нашого супчока.
We'll start by making some breakfast. Turn on the grill and let's get frying.
Ми включаємо печку, одворачуємося, колдуємо, колдуємо, колдуємо.
Even though humans spend the entire night in a state of low power consumption, they still require food energy as soon as they wake up. Bacon and eggs provide a high energy-taste ratio.
Meatball, meatball, potato супчик, понятно? От і був рецепт хорошого м'ясного потейтового. Тут просто можна тільки три інгредієнти. Но тут два шарика з мочой, два шарика м'ясних, одна картовка, один помідор і кетчупа надо. Попробуй.